Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
У час використання високих інформаційних технологій кількість користувачів інтернетом зростає. Проте і досить часто в соціальних мережах можна побачити повідомлення про, так би мовити, злам особистих акаунтів чи меседжерів. Це результат роботи, так би мовити, кібершахраїв. А напевне, найсвіжіше, так би мовити, повідомлення в Телеграмі про те, що кібершахраї розпочали чергову атаку через Нову пошту. Людям масово надсилають повідомлення про заборгованість перед Новою поштою, але це шахрайська схема. Ніколи не переходьте за підозрілими посиланнями і не відкривайте такі листи. Тож останнім часом варто звернути особливу увагу на підвищення кіберграмотності, адже кіберзлочинці кожного дня вдосконалюють свої навички, а їх жертв, на жаль, стає все більше. Тож сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, які найпопулярніші шахрайські схеми діють в регіоні та як себе від них убезпечити, як розпізнати кібернасильство і захиститись в цифровому середовищі, та як проєкт «Брама» протидіє шахрайствам та за якими ресурсами пропонує захист даних. Щоб розібратися зі схемами шахрайств та правилами, які можуть убезпечити багатьох миколаївців від злочинців, до студії ми запросили начальницю відділу протидії кіберзлочинам Миколаївської області Департаменту кіберполіції Нацполіції України, полковника поліції Ганну Забєліну та Юрія Попова, старшого лейтенанта кіберполіції, старшого оперуповноваженого відділу протидії кіберзлочинам Миколаївської області. Вітаю вас, пані Ганно, пане Юрію. Кібершахраї і у час війни, так би мовити, не відпочивають, а стають більш активними, адже багато людей потребують захисту, шукають різної допомоги і при цьому ж також звертаються до соціальних мереж. Проте досить часто замість допомоги вони отримують додаткові проблеми, стають жертвами кіберзлочинців, адже останні з кожним днем стають все вигадливішими і придумують різні схеми, за якими полюють на здобич. А якими є найпопулярніші шахрайські схеми кіберзлочинців у Миколаївському регіоні і як навчитися їх розпізнавати ще до того, як вони планують здійснити злочин? Пані Ганно, що треба взяти до уваги в першу чергу? Слухаємо.
Якщо брати Миколаївську область і Україну, так, найпоширеніші схеми, вони притаманні всім регіонам нашої країни і, звичайно, Миколаєва. Ну, по-перше, хотіла би розпочати про найбільш поширену схему – це так званий вішинг, онлайн-шахрайство, коли шахраї телефонують майбутній жертви та виманюють інформацію. Походить це слово від двох англійських слов voice і phishing, тобто виманювання інформації голосом. В нашому з вами випадку телефоном. Що роблять шахраї? Телефонують жертві та намагаються виманити реквізити банківської картки або іншу конфіденційну інформацію, або примушують до переказу коштів на картку злодіїв. Як ми можемо розпізнати це? Шахрай може представлятись або співробітником банку, або покупцем нашого товару, або представником пенсійного фонду, волонтером або благодійником. Відрізняє їх те, що вони або натякають на легкі гроші, яких ви не очікували, наприклад, виграш. Також їх відрізняє наполегливість та поспіх. Вони наполегливо переконують зробити те, що хвилину тому робити ви не збирались. А також завжди відрізняє їх тривожна тема. Вони лякають тим, що ваша картка заблокована, або злочинці зламали ваш рахунок та намагаються зняти кошти. Ще, що їх відрізняє від дійсно працівників банку або посадовців, вони спрямовують до банкомату або терміналу. А як захиститися від дії цих шахраїв? Якщо ви дійсно очікуєте переказ на картку, то ви можете дати тільки номер картки. Для отримання переказу цього достатньо.
Що телефонують, наприклад, в лапках з Київстару і кажуть, що ваша картка закінчується термін дії, ви повинні швиденько для того, щоб зекономити кошти, надати якусь інформацію.
Так.
Як в цих випадках бути? Адже люди вірять ще людям.
Так, наприклад, якщо ми беремо під виглядом працівника наших мобільних операторів, то подякувати, але жодних дій не вчиняти. Навіть якщо вам пропонують найвигідніші умови, начебто ви виграли виграш і вам пропонують продиктувати код з ес ем ес. Знаєте, в цей час шахраї намагаються отримати доступ до вашої картки або до ваших месенджерів, які підв'язані до сім-картки. Можна в цьому випадку подякувати та дійсно звернутися до представника оператору і оновити ту інформацію, чи дійсно термін дії вашого номеру телефону закінчується і так далі. Звичайно, це все такі поводи, які примушують, звичайно, людину хвилюватись. Але хвилювання не потрібно, потрібно звернутися до оператору та вияснити всі обставини, тим більш самостійно звернутися. Якщо, пані Галино, ви дозволите, я хотіла би повернутися до банківських карток, бо, якщо чесно, найбільш поширені у нас залишається все ж таки шахрайство з банківськими картками.
Угу.
Ми вже зупинялись з вами, що якщо навіть ви очікуєте якийсь переказ, то можна залишити тільки номер картки. Цього буде достатньо. Ні в якому разі, за жодних умов не потрібно розкривати такі реквізити своїх карток, як банківський смс-пароль. Ніхто не, не вправі у вас його запитувати. В жодному разі не вказуйте термін дії картки та сі ві ві-код. Це цифри, які написані на зворотньому боці банківської картки. Як поступати? Потрібно припинити розмову, бо, скоріш за все, ви втратите гроші. Не виконуйте сторонні команди, не виконуйте в банкоматі або платіжному терміналі команди, що надаються телефоном. Потрібно уникати розмов по телефону з особами, які представляються працівниками банківських установ або правоохоронних органів з приводу надання реквізитів банківських карток. Повідомляйте їм, що для вчинення будь-яких дій ви прибудете до найближчого відділення банку. І якщо ви все ж таки розмовляли з такою особою, то одразу потрібно перевірити стан вашого рахунку за допомогою онлайн-банкінгу та заблокувати картку. І, звичайно, ігнорувати спонукання проведення паралельно з телефонною розмовою будь-яких операцій з терміналами самообслуговування чи банкоматом. Ну а якщо все-таки ви все ж таки стали жертвою онлайн-шахрайства, то потрібно знов-таки заблокувати картку або викликати поліцію за номером сто два, або звернутися до кіберполіції шляхом пошуку в будь-якому браузері сайту кіберполіції, і там є можливість залишити свою заяву. Вона має такий же процесуальний статус, як і якщо людина прийде до відділу поліції.
Пані Ганно, але досить часто сучасна молодь, яка користується різними гаджетами і в той же час меседжерами, вона також потрапляє під дію шахраїв. Чи є якісь правила, прописані дії, щоб убезпечити саме дітей від таких шахраїв?
Звичайно, є такі уніфіковані правила, які підійдуть як дорослим, так і підліткам, і дітям. Це убезпечить від дій шахраїв, від дій тих осіб, які намагаються перехватити або заволодіти вашими обліковими записами в месенджерах, в соціальних мережах і таке інше.
Ну, по-перше, потрібно ігнорувати підозрілі посилання. Тобто, що я маю на увазі? Ніколи не переходити за сумнівними посиланнями. Ні для кого не секрет, що останнім часом найпоширеніша схема заволодіння обліковим записом одного з месенджерів стало те, що хтось з ваших знайомих, кого ви є в адресній книзі, просить вас проголосувати за якогось родича у якомусь дитячому, наприклад, конкурсі. Перед тим, як допомогти вашому знайомому, все ж таки пробуйте голосом з ним зв'язатися та впевнитись, що це був він. Бо найчастіше спочатку голосують, а потім вже
Наслідки збирають.
збирають наслідки. Перед тим, як голосувати, потрібно все ж таки зв'язатись голосом. Це ж саме стосується тих моментів, коли від імені вашого знайомого або родича приходить смс про надання там на годину, на дві, на півдня певної кількості коштів. Перед тим, як їх направляти, теж бажано, щоб голосом проговорили з вашим візаві, ну той, хто у вас просить ці кошти. Це дуже-дуже важливо, це убезпечить від можливих шахрайських дій. Друге правило, те, яке ми вважаємо важливим, це складання і використання надійних паролів з використанням не тільки якихось букв верхнього та нижнього регістрів, але й символів і цифр. Ми не радимо мати один пароль на всі ресурси. Бажано до кожного облікового запису мати свій пароль, бо це, якщо шахраї отримують доступ до одного з облікових записів, то цілком логічно, маючи один і той же пароль, вони зможуть отримати доступ і до інших ваших облікових.
Автоматично.
Так. Крім того, обов'язково налаштувати двофакторну автентифікацію там, де це можливо. Дуже багато месенджерів соціальні мережі пропонують таку послугу, бо вони розуміють, що важливо залишити обліковий запис за людиною, яка його створила та адмініструє. У всіх є така можливість, і вона вже є такою обов'язковою для всіх і користувачів, і тих, хто пропонує такі послуги.
Користувачів.
Ну, звичайно, потрібно використовувати і постійно оновлювати ліцензійне програмне антивірусне забезпечення. Якщо це можливо, то звернутися до оператора мобільного зв'язку та заборонити віддалений перевипуск сім-картки. Це не обов'язково переходити на контракт, можна звернутися з документами або в Дії, або з паспортом, або з ай ді-карткою, звернутися та верифікувати, тобто залишити за собою свій номер мобільного телефону. Те, що мінімізує ризики, це здійснення регулярних резервного копіювання даних.
Кіберзлочини охоплюють різноманітні сфери життя, як щойно сказала пані Ганна. Тож його жертвою в кіберпросторі може стати будь-хто, тим паче молодь, яка є занадто активною в користуванні інтернет-мережею. Досить часто, самі того не розуміючи, діти стають жертвами кібернасильства. А щоб грамотно йому протидіяти, спочатку треба вміти його розпізнати. Тут також спеціалісти вже мають свої алгоритми роботи. Правильно, пане Юрію? Це питання вже до вас. Як розпізнати кібернасильство?
Такі розповсюджені приклади таких видів злочину – це цькування із застосуванням цифрових технологій. Якщо вдаватись в термінологію, це кібербулінг. Він часто проявляється через поширення брехні або якихось неправдивих повідомлень, або розміщення компрометуючих матеріалів, фотографій в різних соціальних мережах, в різних месенджерах, в спільнотах, які створені в цих соціальних мережах або месенджерах. Такі повідомлення або погрози, вони не можуть завдати комусь шкоди напряму, але об'єкт цькування, коли бачить такі повідомлення, сприймає їх негативно, і це може вплинути на, на його соціальні відносини з однолітками у школі або на роботі, так, так, на, і на психологічний стан.
Та й на психологічний стан. Угу.
Також один із характерних прикладів – це кібергрумінг, або, простими словами, це сексуальне насильство в інтернеті. Що мається на увазі? Це встановлення контакту дорослих е, з дітьми та молоддю через інтернет для вчинення з ними дій сексуального характеру. Е, Наступний приклад – це якби такий звичайний шантаж з використанням цифрових платформ або для вимагання грошей, або для якогось спекулювання, погрози викласти особисту інформацію, чи якось шляхом шантажу отримати якусь матеріальну вигоду. Також до цього можна віднести і майнові злочини, як шахрайство, та насильницькі злочини, це там кіберзалякування, кіберпереслідування, так би мовити, будь-які злочини, звичайні злочини в суспільстві, але в інтернеті.
Пане Юрію, можна цьому запобігти? Є якийсь алгоритм дій?
Ну, по-перше, щоб припинити кібернасильство, його потрібно ідентифікувати. Ну, тобто, особа, яка піддалась кібернасильству, по-перше, повинна вжити дії за можливості, спробувати ідентифікувати особу, яка вчиняє проти неї таке насильство. Це можна зробити будь-якими методами, але якщо не володіти спеціальними навичками пошуку в інтернеті, тоді рекомендовано зробити скріншоти таких публікацій, спробувати дізнатися Зловмисника, якою інформацією він володіє, що саме він хоче поширити проти потерпілого, і звернутися з заявою на електронне звернення Департаменту кіберполіції або за гарячою лінією сто два.
Так, щоб не наробити на гарячу голову якихось поспішних дій.
Так. Також ви завжди можете звернутися за підтримкою до близьких людей. Близькі люди вас завжди зрозуміють, тобто люди, яким ви довіряєте, вони вас обов'язково підтримують. В спілкуванні, в тому, що ви поясните близьким, що ось була така, така-та ситуація, тепер мене можуть шантажувати і та інше, вас зрозуміють і вам допоможуть. Ніхто не буде осудливо дивитись на потерпілу особу. У випадку кібернасильства потерпілі можуть звернутися за порадою та допомогою на урядову гарячу лінію, номер її п'ятнадцять сорок сім.
Якщо ми вже заговорили про кіберграмотність, то варто сказати, що проєкт «Брама», який був розроблений волонтерами разом з кіберполіцією, блокує те чи інше джерело ворожої пропаганди та фейків. «Брама» як проєкт працює вже більше ніж два роки. Спочатку він називався «Мрія», а в лютому дві тисячі двадцять четвертого року був ребрендинг і змінена назва на «Брама». Через нього можна подати скарги на сторінки в різних соцмережах, які розповсюджують неправдиву інформацію або російську пропаганду. Сам канал можна знайти через ку ар-код або за посиланням. А як він допомагає миколаївцям, пані Ганно?
Наприклад, за допомогою проєкту «Брама» в Телеграм заблокували три найбільших ресурсів ворога з підписниками понад п'ятсот тисяч осіб. І дії спільноти в Телеграм Брами призвели до того, що доступ до цих ворожих ресурсів був анульований. Він зараз наразі з території України недоступний. За двадцять четвертий рік учасниками спільноти було вже заблоковано понад сорок п'ять тисяч джерел поширення неприйнятного контенту. Це і в соціальних мережах, і в месенджерах. Нам з вами відомо, що несвідоме споживання інформації та недостатній рівень інформаційної грамотності, вони стали передумовами спільної для всіх українців проблеми. Це засилля ворожої пропаганди та фейків. І дезінформація в мережі, вона негативно впливає на свідомість людей та хід війни у цілому. Тому користувачі мережі інтернет мають завжди бути обачними та вміти розпізнавати фейки. І щоденно кожен з нас, гортаючи стрічку у своїх соціальних мережах та месенджерах, ми натикаємось на інформацію, яка, на нашу думку, є неправдивою або небезпечною. У свідомої людини виникає природнє бажання прибрати таку інформацію із медіапростору.
або заблокувати її поширення. Ось для цих цілей і призначення Брама. А що Брама пропонує учасникам? Це можливість повідомити про джерело неприйнятного контенту для подальшого масового надсилання скарг спільнотою та подальшим блокуванням такого джерела, допомогти заблокувати джерело неприйнятного контенту, отримати поради щодо медіа та кіберграмотності, бути поінформованим про небезпечні схеми шахрайств та бути обізнаним щодо фейків, які просувають наш ворог у медіапростір. І скажу,
А які ресурси це можуть бути?
ресурси можуть бути різними. До проєкту «Брама» входять два вебсайти – це «Кібербрама» та чатові онлайн.
Угу.
Для надання користувачам інтернету інструментів та знань, необхідних для безпечного перебування в цифровому просторі, розроблено ще проєкт «Кібербрама», тобто там, де надаються всім користувачам підтримка, є фідбек, тобто якщо щось незрозуміло, там роз'яснять, розкажуть та допоможуть. Це дуже важлива робота. Справа в тому, що не всі мають змогу допомагати бороти ворога або фінансово, або своїми силами. Тому наш девіз наступний: якщо ти не можеш донатити своїми силами або фінансами, то ти можеш донатити свій час.
Дякуємо вам, пані Ганно та пане Юрію, за надану інформацію. Сподіваємося, що цими порадами при нагоді зможуть скористатися миколаївці і зможуть захистити себе та рідних від різного роду шахраїв у інформаційному цифровому просторі. А на сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємось.